Вітаю! Мене звати Ольга, і я вчителька української мови. Давайте познайомимось ближче. Я українка. Я з України. Але я живу в Фінляндії. Я вільно розмовляю англійською та фінською. На жаль, я не розмовляю українською щодня, але я завжди думаю українською. Моє рідне місто знаходиться в Рівненській області. Воно маленьке, але затишне. В Фінляндії я найдовше жила в Гельсінкі та Тампере. Я також жила в Південній Кореї, в Сеулі. Я навчалася по обміну в університеті. Я трішки розмовляю корейською. Я хочу вивчати корейську далі і досягти хоча б середнього рівня. А звідки ви? І які мови ви вивчаєте? Напишіть в коментарях. А тепер швидко. Вітаю! Мене звати Ольга, і я вчителька української мови. Давайте познайомимось ближче. Я українка, я з України, але я живу в Фінляндії. Я вільно розмовляю англійською та фінською. На жаль, я не розмовляю українською щодня, але я завжди думаю українською. Моє рідне місто знаходиться в Рівненській області. Воно маленьке, але затишне. В Фінляндії я найдовше жила в Гельсінкі та Тампере. Також я жила в Південній Кореї, в Сеулі. Я навчалася по обміну в університеті. Я трішки розмовляю корейською. Я хочу вивчати корейську далі і досягти хоча б середнього рівня. А звідки ви? І які мови ви вивчаєте? Напишіть в коментарях. До зустрічі!